Коротше кажучи, я закінчив вже ту, ту історію про те, як прийшов Віталій Кличко, і він довго з ними щось говорив, говорив, а потім просто йому в обличчя дали струмінь з вогнегасника, прямо в обличчя з того правого сектора, чи хто це був. А я стояв за ним, і, відповідно, мені теж дісталось, і от в цей момент десь декілька секунд, ну, чотири чи п'ять секунд, не було нічого видно. Просто нічого. І це був єдиний момент, насправді, коли мені там стало страшно, тому що щось мені здавалось, мені здалося, що на нього зараз нападуть, на Кличка я маю на увазі. І, а я там стояв з ним, знаєш, і от там ті пару секунд, поки все було біле навколо, і от коли трохи той туман розсіявся, я побачив Кличка, який просто машить руками наліво, направо, його стримували ті пару людей, які з ним були. Він нецензурно лаявся, і, і, і він казав, якщо будете мене стримувати, ще ви дістанете.